Привіт!
Привіт.
Як тебе звати? Розкажи трішки про себе, про те, де ти навчаєшся і за якою спеціальністю.
Мене звати Владислав, я навчаюся на факультеті архітектури і будівництва, так як і всі наші абітурієнти майбутні, я сподіваюся, за спеціальністю будівництво та цивільна інженерія. Я закінчив перший курс.
Скажи, будь ласка, чому саме ти обрав цю спеціальність та чи радив би ти її в майбутньому нашим абітурієнтам? Які в тебе були аргументи, коли ти вибирав цю спеціальність? Ну, пригадай себе, оце постав на місце абітурієнта.
Ну, якщо абітурієнти мають зацікавлення у галузі архітектури і будівництва, як у мене воно виникало вже давно, то мій вибір минулого року полягав тільки в тому, чи обирати більше архітектуру чи будівництво. Але оскільки я добре склав НМТ і полінувався готуватися до творчого конкурсу, то мене це так спокусило. Мій середній бал був 196, то я подав на будівництво, і на цьому, в принципі, мій вибір закінчився.
А чи не жалієш ти, що пішов на будівництво, а не на архітектуру? Хоч і ці спеціальності однакові практично, але архітектура більш творча, ну, рахується, ніж будівництво.
Ну, напевно, що тільки і рахується. І я зразу... Можу я в такому форматі?
Да.
Для абітурієнтів, щоб вони, можливо, такий самий у них проблема у виборі буде, чи архітектура, чи будівництво, то скажу, що це дуже умовний вибір, і ви потім зможете себе знайти і саме ту специфіку, яка вас цікавить. Тому сильно не переймайтеся між архітектурою і будівництвом, якщо сумніваєтесь.
А ким можеш працювати ти, наприклад, після закінчення вузу?
Мені треба буде, звичайно, обирати, але з-поміж варіантів я можу займатися або проєктуванням автомобільних доріг, або цивільним міським будівництвом. Ну, це все, що ви бачите в місті, це фактично робота, ну, спільна робота і архітекторів, і будівельників. Ну, це цивільна архітектура, це житлові будинки, школи, вокзали, заводи, дороги. Все, що ви бачите, це робота будівельників.
Чи правда, що от ходить такий міф по взагалі між абітурієнтами, я б сказала, що на будівництво не поступають дівчата через те, що говорять, що коли ти закінчиш будівництво та цивільну інженерію, ти будеш працювати на стройці, носити кірпічі і класти труби?
Ну, можливо, перший час, а можливо, навіть під час навчання вам все одно необхідно буде побувати на будівельному майданчику, де ви можете, в принципі, і труби поносити з цеглою, але ні, університет готує таких спеціалістів, що займаються не будівельними роботами, а проєктуванням, створенням, ну, фактично, можна сказати, проєктів. Себто ми спеціалісти, які працюють більше головою, звичайно.
Тобто те, що ти працюєш руками, це неправда.
Ну, це неправда. Ви взагалі, коли йдете в університет, то розраховуєте, що це не робітничі спеціальності в майбутньому.
Тобто дівчата туди можуть поступати і можуть працювати за цією спеціальністю, в принципі, є там їм місце, бо походить от часто такий стереотип, що типу будівництво, куди дівчата?
Можуть. Звичайно. Ні, у мене, попри те, що я хочу сказати, що будівництво – це взагалі така галузь рівна і для чоловіків, і для жінок. Попри те, в моїй групі всього лише троє дівчат, але, ну, можна сказати, дівчата є.
Чи ображають дівчат? Чи є ставлення от різне до дівчини і до хлопця в вашій групі від вас, від викладачів?
Ні, такого взагалі немає. По-перше, я ще і староста, і я такого допустити в своїй групі не можу. Але й немає причин виникнення цьому. Ставлення рівне. Можливо, до дівчат, оскільки вони все одно виняткові на нашій спеціальності, то, можливо, трохи краще ставлення.
Я зрозуміла. А от ти сказав, що ти староста групи. Чи можеш ти пригадати той момент, коли у вас було момент обирання старости групи, як це проходило, чи ти сам захотів бути, і чи варто бути старостою, що тобі це дало?
Ну, щодо того, чи варто це вирішувати вам самим, а от сам момент, як я став старостою, я добре пам'ятаю. Це сталося, напевно, на третій день нашого навчання, коли виникла потреба створити вайбер-групу, щоб викладач міг комунікувати з нами, і вся група сиділа, то я вирішив сказати, давайте я створю, і так я став старостою.
Я зрозуміла, але взагалі ти б казав би, рекомендував би студентам іти бути старостою, участвувати в старостаті?
Я би рекомендував взагалі будь-чим займатися, щоб взаємодіяти з іншими студентами, тому що мені здається, що це потрібно для вашого розвитку. Чи рекомендував би студентам бути старостою? Ну, хіба що якщо вони відчувають, що вони можуть, то рекомендував би. Ну, всім я не можу, староста всього лише один на групу, то все одно рекомендував би.
А от скажи, будь ласка, що входить в твої обов'язки як старости, щоб абітурієнти розуміли, чи можуть вони потягнути, чи ні? Адже як-ніяк це рахується як адміністративна робота просто в університеті.
Так, єдине, що можу сказати точно, староста зобов'язаний вести журнал обліку, ну, тобто ставити енки. А все інше це таке неформальне, і я не знаю, чесно, які саме мої обов'язки з-поміж того, що я веду журнал, але я знайшов потребу студентів в чомусь, їм допомагаю там знайти певних викладачів чи підготувати якісь завдання там, чи здати.
Чи правда, що староста більше комунікує з викладачами, ніж просто студент? Тобто вирішувати якісь питання, де відбудеться пара, чи буде вона виїзна, чи не виїзна.
Так. Так, староста набагато більше комунікує з викладачами.
Чи це плюс для тебе?
Плюс, тому що краще знаєш викладачів і легше знайти з ними спільну мову.
От ми згадали за виїзні пари. Чи є у вас виїзні пари, якісь дослідження, куди вам показують те, чим ви будете займатися, що ви будете там проєктувати, якісь, можливо, цікаві дослідження матеріалів, з якими ви будете в майбутньому працювати?
Ну, добре, забіжу наперед для студентів. У вас буде такий предмет про матеріали, бо ж все, що побудовано з певних матеріалів, називається опір матеріалів, де ви будете на лабораторних заняттях проводити майже кожен тиждень якісь дослідження. То, напевно, от я дивлюся зараз, пригадую, це найбільш було цікаве для наших студентів, коли ви йдете в лабораторію у нас в університеті і досліджуєте на пресі, наприклад, там розтягування чи стиск металу. Це дуже цікаво.
Стоп. Як проходила твоя перша сесія, і коли вже, як рахується, що коли ти здав першу сесію, то ти вже студент?
Я, до речі, погоджуюся, що студентами стають не на посвяті студентів 1 вересня, а після складання першої сесії. Ну, я не можу сказати, що це було щось складним у мене. Я складав всього лише один екзамен з теоретичної механіки, але цей екзамен був дійсно гідним, до нього треба було готуватися. Я готувався, і все було без проблем.
Але ж зазвичай три предмети здаються, у тебе два було автоматом?
Так, в мене було автоматом.
А чи реально закрити автоматично, тобто коли тобі дають вже бали і не потрібно йти здавати екзамени, і що для цього потрібно робити, яку б ти дав пораду для студентів?
Ну, це залежить тільки від вас. Автоматом ви зможете закрити, якщо будете працювати активно. Чи...
Нічого страшного, давай. Чи можливо це?
Да.
Чи можливо закрити сесію автоматом, не здаючи вже екзамен? Що для цього потрібно робити?
Для цього треба просто нормально працювати протягом всього семестру. І, ну, можливо, не абсолютним автоматом, але я думаю, що декілька предметів точно вам закриють без екзамену.
А ти казав, що був предмет, до якого потрібно було готуватись, він був, один предмет, який ти закривав екзамен. Як саме проходив цей екзамен?
Екзамен не має нічого особливого чи складного, схожий на контрольну, тільки в кінці викладач ставить ще й усні питання. Ще таке неформальне, можемо сказати.
Да.
Предмет теоретичну механіку веде колишній декан ФАБД Олександр Бондарський, і до нього на екзамен ходять всі. Але попри це, зараз пригадую ті часи, то, напевно, найцікавіші лекції були у нього.
Чи правда, що на твоїй спеціальності більш переважає математика, аніж творчість?
Так, на спеціальності БЦІ переважає навіть не математика більше, а фізика і механіка. Ну, аніж творчість. Хоча творчість залишається суто за вами.
Тобто, якщо, наприклад, студент хоче поступати, він має розуміти, що йому потрібно знатися в фізиці, знати більше математику для того, щоб навчатися.
Так, тут коротко, так.
Скажи, будь ласка, чи можливо поєднувати навчання і роботу за твоєю спеціальністю, і чи поєднуєш ти, після якого курсу ти рекомендував би вже пробувати влаштовуватися?
Чи можливо поєднувати роботу? Ну, це буде досить тяжко. Ви мусите все-таки вибирати на першому, другому курсі, чи ви вчитеся, чи ви працюєте.
Ну, а от після якого курсу, наприклад, ти вважаєш, що в тебе вже є, в принципі, хоча б якась мінімальна база для того, щоб пробувати іти працювати?
За спеціальністю.
Так.
Бази як такої не потрібно, якщо ви йдете на безоплатне стажування. Наприклад, я сам влітку вже після першого курсу ходив на фірму з проєктування будинків, ну взагалі там будь-що, і практикувався. Однак я не отримую зарплати, бо я не маю ніякої бази. Тобто я там тільки вчусь.
Угу. Я зрозуміла, це ти після першого курсу на літо вирішив піти.
Так.
А скажи, будь ласка, які ти перспективи бачиш по твоїй спеціальності для себе? Які в тебе плани, наприклад, на майбутнє?
Плани на майбутнє стосуються як, напевно, такої кар'єри, так і того, що наша країна в великому занепаді, постраждала від війни. І план робіт з відбудови дуже великий. У нас є цілі міста, які треба ще спочатку, звичайно, відвоювати, але потім їх треба буде по-новому облагороджувати. Це план робіт.
Тобто ти вважаєш, що спеціальність, на якій ти навчаєшся, буде актуальна в майбутньому, і в майбутньому вона буде перспективна для студентів?
Так. Понад усім буде перспективна для студентів, тому що, ну, ви самі розумієте, що будівництво – це ключова галузь.
Просто багато хто каже, що зараз майбутнє за комп'ютерами, і комп'ютери виживуть всіх, ну, тобто всіх людей, які працюють в даній сфері, що комп'ютер сам може спроектувати будинок і зробити його. Як ти вважаєш стосовно цього?
Так, комп'ютер може щось спроектувати, але комп'ютер не може побудувати.
Ну, а роботи, наприклад?
Ну, це далеке майбутнє.
Але таке може бути.
Теоретично може бути все.
Чи все ж таки ти вважаєш, що те, що зробить людина, робот не зможе зробити?
Я вважаю, що в нашій реальності до цього дуже далеко.
Скажи ще, будь ласка, які б ти дав поради даним абітурієнтам, які планують вступати на твою спеціальність, вже будучи студентом, вже пройшовши один рік навчання?
Кожен живе своє життя самостійно. Єдине, що можу сказати, це не переймайтеся так сильно, як це робив я.
А було таке, що ти ночами не спав через навчання?
Ну, не ночами, але вечорами пізніми не спав, готуючись до сесії з теоретичної механіки.
<laughs> Я зрозуміла, в тебе все теоретична механіка.
Так, тільки вона.
Я зрозуміла. Дякую тобі велике за інтерв'ю.
Дякую. Я думаю, що я був корисний для абітурієнтів.
І ми теж надіємося, що ми будемо корисні, і будуть абітурієнти, які обирають, як ти казав, між архітектурою та будівництвом, завдяки твоїм порадам зможуть це зрозуміти, куди вони хочуть.
І менше сумніватися.
Да, хай менше сумніваються. Дякуємо.
Дякую.
Все, дякую.